Мовні акти, які змінюють Україну. У Коломиї відбулася презентація першої книги журналіста, перекладача та громадського активіста із Прикарпаття Тараса Марусика. У межах візиту автор зустрівся зі студентами Коломийського навчально-наукового інституту.
Тарас Марусик – експерт з питань мовної політики, автор і ведучий журналістських програм і матеріалів, культуролог, публіцист, перекладач з французької родом із Надвірнянщини. Працював у Верховній Раді, Кабінеті міністрів і секретаріаті президента. Над своєю першою авторською книгою письменник працював близько 10 років і завершив її в 2022 році. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну встиг зробити презентації в кількох великих містах України і тільки зараз з'явилася можливість відвідати Коломию.
Я вирішив зібрати те, чим я займався не один десяток років, але, власне, в книжці зібрані частина моїх матеріалів на мовну тематику за останні 10 років. Основна частина була надрукована на сайті Радіо Свобода в рубриці «Точка зору».
Тарас Марусик зізнається, його власна боротьба за українське починається ще з дитинства. На створення книги автора надихнув його батько, який у 60-70-х роках боровся з русизмами та росіянізмами.
Книжка – це продукт мого постійного відслідковування мовної політики в Україні, аналізу законів, постанов, підзаконних актів, заяв політиків, дій політиків і так само протидії громадянського суспільства, того, що я називаю пасіонарною меншістю.
Коломийський навчально-науковий інститут Тарас Марусик відвідує вдруге. Кілька років тому він презентував тут один із чотирьох своїх перекладів, пригадує доцентка кафедри філології Галина Волощук.
Він такий критик, але добрий критик, власне, навіть президентських різних політик, тобто як і Януковича, Ющенка, Порошенка і Зеленського, що не так вони роблять, власне, на політичному рівні прийнятті законів щодо української мови. І один із співавторів закону про функціонування української держави у 2019 році.
З перших уст послухати, як творилася політика та як писалася книга, прийшли студенти інституту, педагогічного коледжу, учні Коломийського ліцею номер 2, вчителі та викладачі. Тарас Марусик зізнається, був вражений кількістю присутніх і запитаннями аудиторії.
По правді кажучи, це найбільша за кількістю презентація, ще була досить така людна в Чернівецькому університеті. Наскільки я побачив, бо я перепитував, хотів мати зворотній зв'язок, всім було цікаво і зрозуміло. І дуже мене в кінці зворушила одна студентка, першокурсниця, яка підійшла, щоб мені подякувати і сказати, що, будь ласка, продовжуйте цю роботу. Це було дуже цікаво.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.